Доброго дня, я Денис, власник запилювального проєкту «Кочова пасіка Діонісія», і коментую відео про запилення черешень. Бачимо бджолу, котра на квітці так по-діловому збирає пилок, але без темпераменту. Чого? Тому що сади дають мало нектару. Коли ми стоїмо на шавлії мускатній, вона дуже медує, і там темперамент шалений. А тут бджола бере те, що може взяти, пилок для вигодовування молодих поколінь. Це зима, зимова бджола. Вони виводять нові покоління і вмирають. Тому весною у бджоли завдання: вигодовуєш нових і вмираєш. А я з Ізмаїла, коли привожу бджолів, мої вже вивели свіже покоління, і я привожу набагато сильніших бджолів. Далі холодно вночі, нуль градусів було, днем сонечко плюс дванадцять. Квітки є, але небагато. Але ви зможете побачити на панорамі багато бджолів на квітках. Просто взяток слабий, от вони збирають пилок. А ми маємо декілька тонн цукру і меду для підгодівлі. Ми їх стимулюємо, щоб вони були агресивні до ваших квіточок і якісно запилювали. В цьому є специфіка. Побачите, от панорама, і вони літають з різних сторін. Їх багато, просто вибір невеликий, вони довго сидять на квіточках. І є таке прислів'я: в сільському господарстві саме складне – це тваринництво, а саме складне в тваринництві – це бджільництво. Тут дуже багато нюансів і дуже багато різних стратегій. І я буду радий з вами поділитися певною часткою цієї специфіки, особливо якщо у вас інтенсивні сади, ого-го, скільки тут можна зробити гарних справ, щоб урожайність взлетіла і якість плодів також.